А гулять идем, Тима? Идем гулять. Идем гулять. Идем. Привіт. Привіт. Фу, нельзя. Нельзя, фу. Фу, нельзя. Тіма, пішли додому. Ой. Побачив собаку, все, тепер покою йому немає. Як же це без нього собака? Зустрічає нас з прогулки Кльопа. Хе. Кльопа, що ти там чухмаришся? В тебе нічого там все чисто. Сніданок. Хе-хе. Наш собак є, їсть корм. Я купляю на оптовій базі, тут у Калуші і в оптовому магазині. От, пересипаю от такі відра, накриваю, ну, щоб було вдобно, щоб з пакета вивітрюється. Усім доброго ранку. Ми вже прокинулися, бо у нас почалася школа, ми встаємо раненько, щоб погуляти з собакою і приготувати сніданок. Всім гарного дня, смачної кави. Ставте лайки, підписуйтеся. Мені дуже цікаво, хто як готує кожної, кожного дня щось новеньке чи на декілька днів. Я, мабуть, лінтяйка, я готую на декілька днів. Ну, от я зварила каші, нас всього двоє. Ну, небагато каші зварила, булгура. Але, ну, два-три дні ми точно будемо їсти цю кашу. <laughs> От. Сьогодні у нас на завтрак булгур і курочка. Ну і яйце. Куди ж без, не, без нього? Це я малому готую сніданок, а сама буду снідати попозже. Я так рано не привчена їсти.
Ще раз доброго ранку. У нас сьогодні виключили по графіку світло. Хорошо, що інтернет в нас оптоволокно, і ми підключили його через павербанк. Кстати, насчет цього нам предлагали е, пристрій, е, ну, інтернет-компанія ця, коли проводили сюди е, на квартиру інтернет, е, пристрій щось більш тисячі предлагали. Але не все так погано, як кажуть. Ми відмовилися, так як ну, тільки заїхали, коштів таких великих не було на такі речі. От. І ми е, е, узяли нам е, кума, привезла сто, сто гривень стоїть такий переходник на павербанк і в, в роутер. От. Провод такий ми підключили, і так ми з інтернетом, павербанк у нас гарний, от, його надовго хватає. Ну, по крайней мере, виключали нам на сім годин світло до цього, нам його хватало. Він ще оставалася зарядка. <coughs> Ну, а зараз я буду збиратися, готувати, зустрічати гарний день. Все як обично, нічого нового. Треба красоту наводити. Всім смачної кави. Сьогодні була на вулиці, вже гуляла з собакою. От. І е, дуже такий холодний вітер. От. Ну, така не дуже приємна погода. Не дуже холодно, десь мінус п'ять було, мінус шість зранку. От, зараз, так, зараз десь мінус п'ять, мінус чотири. Але в нас вітер з другої сторони, і градусник може брехати, може і холодніше, не знаю. Ну, в общем, от такі справи. Усім гарного дня. Далі буде. Ставте лайки, підписуйтеся. З вами я, Людмила, і канал Донбас на проводі.